Приїхали на місце, перекурюємо і будемо пробивати нове місце в хащах. Отаке місце треба перейти. Вже одне переходили, то Сєва заліз в воду. Пішли в друге місце. Йо-майо, зачеплюється все. Якось лізти треба по бобрових. Отака місцинка. А тепер всім привіт. Перебрались, ми зайшли на це місце. Тут колись хата була, рівчаки, можливо, середньовіччя бути. Ну, річка йде. Побачимо, що тут можна знайти. Надибав перший сигнальчик. Не знаю що, на перший. Може, пробочка? Ні, не пробочка. Гудзик, блін. Грубенький такий. Середньовіччя. Ну як, пізнє. Пізнє середньовіччя. Перший сигнал. Так що ходимо далі. В принципі, місце стареньке. З такої ями видовбав, дивіться, що попало мені. Отака приблуда. Я щось і забув, що це. Ну, щось старе. Може, хто знає, напишіть, бо я щось забув, що це може бути. Отаке воно, таке чудо. Був такий гарний середньовічний сигнальчик, але випало не то. Перша монетка, одна копійка сімдесят восьмого року. От по таких отвалам ходимо. Такі яри, обриви. Біля тої копійці, копійки ще було дві по копійці. Так сигналів немає. Такі пагорби, але поки що, поки що нічого. Ви тільки подивіться, які тут дерева. А знахідок нема. Такі дуби, що то просто капець. Щось лазим, лазимо, не тої хати не можемо знайти ні хрена.
Зійшлись на дорозі похвалитися знахідками біля такого дуба розчахнутого. Сєва знайшов серебряну цю мурмишку. Хтось з чогось склепав таку серебрішку. Хе. Монетка так, так само копійка радянська, а в мене три по копійці. Отакі знахідки поки. Нема нічого. Одні дуби. Ходимо, ходимо, нічого немає. Сєва знайшов ще п'ять копійок тридцятого року, а я тільки що копійку вісімдесятого. Підходимо до, до мото і будемо ходити по тій стороні схила. Ходимо вже по цій стороні річки. І випав мені при доріжці сигнальчик. Думав, що якась пробка. Надивлюсь, це листочок. Така кліпса. Кліпса така. На чиєсь вушко хтось згубив, обірвав когось. Але біжутерія радянська. Отак. Сєва знайшов ще копійку сорок восьмого. А я більше нічого. Щось в мене сьогодні не то. Одні пізні радянські монети. Но на цей раз вже трояк сімдесят сьомого. Це капець коп, звісно. Нічого цікавого взагалі нема. Коп шикарний, дивіться, яка знахідка знову. Та-дам. І знов пізня. Це капець. Аж не хочеться показувати, але показую, бо нема що показувати. Випав мені якийсь як то значок. Така форма. Зараз я потру, добре, що щіточку взяв. Та й побачимо. Отакий майже золотий. Не знаю, що за значок, дивився, що там написано щось. Ніхрена я не можу зрозуміти. А ззаді ціна двадцять коп.
Якось так. От і все. Такі в нас були знахідки. В мене більше, але в Сєви краще. Дивіться, яку ще хреновину в кінці лупанув. Георгій Побідоносець. Таке незрозуміло, що це. Якась накладка. Та й таке. Так що якісь такі у нас сьогодні розкопки. Поїхали додому. Їхали з копа, заїхали ще на рибалочку. Сєва десь там сидить. А я вже тут насмикав трошки. Таких о гібридосиків. Та й на юшку. О, ще трошки посидимо та й будемо вирушати. О, який знову попався гарненький. Такі гібридики то що надо. Більше не треба. Ще два таких вийшло втяти. Карпенки. Один на два з половиною. Вже темно, не видно ніхіра. Один на півтора. Чи на кіло сто. Кіло сто вроді. І все.